Всім привіт, з вами я, Phoenix, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Infinite Craft. Тут суть в тому, що є мільярди можливих скрафтів з оцих чотирьох штучок. Це вода, вогонь, вітер і земля. О, ось так буде краще. Так, значить, моя ціль на сьогодні — це дійти до Ютуба. Не знаю, яким чином це в мене вийде зробити, але. Що таке меню? А, не важно, ладно. Так, для початку давайте воду. Ой, воду. Та йоме! І вогонь. Пара в нас получилась. Пара і земля. Бруд плюс вітер. Пил плюс вогонь. Попіл плюс вода. Калюжа плюс земля. Бруд опять. А якщо земля плюс попіл? Глина. Пил плюс глина. Кераміка. Я не знаю, нам треба до якогось, не знаю, дойти робота чи комп'ютера. Лава, вулкан, вода, лава опять. Якщо лава плюс вогонь, а якщо вулкан плюс вогонь, ага. Камінь. Опа. У мене получився камінь. З каменем можна зробити багато цікавого штук. Ну, не так. Е, значить, тут суть в тому, що є штучний інтелект, який це все обробляє. Коротше, в мене получився рок, не знаю, це значить те саме, що камінь, ні? Ладно, давайте рок плюс земля. Гора. Рок плюс пил, вулкан. Плюс бруд, лава. Плюс пил, вулкан. Плюс попіл, лава. Плюс калю, калюжа, камінь. Плюс глина, статуя плюс кераміка, ваза плюс лава, вулкан плюс камінь. Лава, статуя плюс лава, вулкан. Вулкан плюс ваза, лава, лампа. Ого. Діамант плюс Венера, ювелірні вироби. Плюс цей Венера, плюс лава лампа, вулкан, та знов цей вулкан. Давайте попробуємо з, з, з землею. Рослина! Опа! Від рослини можна ж болото якимось чином дойти до людини, мабуть. Торнадо, торнадо, цунамі. Цунамі плюс торнадо, знищення. Я вже стільки всього відкрив і нічого близького до моєї цілі поки що нема. Що ж мені тоді зробити? Опа, риба, риба плюс вода. Акваріум, акваріум плюс вогонь. Золота рибка, золота рибка і вітер, повітряний змій, плюс земля, бруд. Воно робить пару штучок, а потім вертається до чогось, що в мене вже є. Опа, я зробив Phoenix. Прикольно. Да. О, я зробив вогонь. Phoenix плюс вітер — це вогонь. Так, ну я, коротше, дійшов до вікна. Тепер треба комп'ютер і получиться Windows. Чи це є Windows?
Ну, блін. Так, у мене вийшло зробити рай і пекло. М, якщо рай і пекло зберу разом, що буде? Небеса. Небеса плюс вумен. Ангел. Ангел плюс Купідон. Це в мене вже є. А якщо пекло з вікном? Чи чистилище якесь? Вікно ще плюс лімбо. Пекло плюс ангел. Диявол. Пекло плюс панель. Пандемоніум. Оце да. А якщо ще раз пекло додати? Сатана. Якщо сатана з дияволом, пекло, пандемоніум, рай, ангел. Коротше, просто додаємо все, що тільки можна. І тоді є шанс, що у нас вийде щось новіше. Так, айсберг, крижаний дракон, крижана квітка, сніговик знову хуртовина. Так, плюс лід хуртовина, плюс знищення, плюс ліс, плюс сніг, плюс сув, селю, плюс болдер, плюс кульбаба, плюс гусак, плюс люцей, плюс цей. Якщо взяти, не знаю, підземний світ і Windows. Блін. Якщо Білосніжка з підземним світом, Снігова королева, Снігова королева плюс Антарктида, сніг. Так, експеримент. Що буде, якщо це все з'єднати? Оп, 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 оп. Кракен. Жаба. У мене навіть сфінкс є. Що якщо Антарктиду з пінгвіном, не знаю. Азаїдом, з підземним світом, з особняком, з іглу, з крижаною рибою, з сніговою рибою, снігова рибалка, з пінгвіном, сніговик, плюс хуртовина. Чому у мене дві хуртовини, я не понял, ну ладно. Ще одна хуртовина, горгулія, це єті. М. Так, в мене получилась планета. Місяць. Перевер... Перевертень. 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 Якщо не знаю, пара пил з землею, дощ з планетою, земля. Я вперше знайшов то, що не, не може з'єднатися. Пил і веселка. Ого. У мене получився Бог, Бог плюс земля. Ангел. Може, надо Бог з планетою. Де в мене планета? Я вже путаюся в цих мільярдах мільярдів. Земля.
Так, у мене є поїзд, у мене є супутник. Що буде, якщо. Просто поїзд. Воно, якщо я два з'єдную, воно одне получається. Що за капець? У мене получився інтернет. Я просто супутник із потяг куля. Потяг куля — це поїзд плюс поїзд. А, ні, це залізнича це. Як я зробив цей поїзд кулю? А, я отак її зробив. У мене є тепер інтернет! Інтернет! Так. Тепер нам треба зробити YouTube. Для Ютуба нам треба Містер Біст. Ну, мабуть, це не вийде. Ладно, не знаю. Для Ютуба. Для Ютуба що треба для Ютуба з інтернетом? Е, Надо все, короче, з, інтернет, з інтернетом з'єднати. Сейчас я надо. Так, інтернет, і отак от оп, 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 оп. Ой. Короче, мільярд інтернетів ви... викину сюди. А, інтернет плюс інтернет, інтернет, круто. Так, мільярд інтернетів. Так, ладно. Так, коротше, тисяча мільярдів інтернетів, і тепер просто по порядку. Мережа, риболовля, риба, ну це в мене є. Е, плюс земля. Google! Google! <gasps> Google! Що? Так. Тепер нам треба якимось чином з Google це пошук. Пошук. Google це дуже важна штука. Це ж YouTube зробили Google. Ну як це? Це ж вообще. Так. Тепер треба, можливо, зробити ще щось. Я не знаю, правда, що. Ну, нам сто відсотків для того, щоб це. Гугловий сарай. Вау. Е, нам сто відсотків треба Google. Можливо, з пошуком. <laughs> Ладно, Google пошук беремо і нам бажано ж якимось, ви... якимось чином зробити відео, не знаю. Мем. Мем плюс Google. Плюс пошук Google. Супер. Так, Google плюс інтернет пошук. Google плюс мережа інтернет. Ну, дивіться, спочатку Google, ой, спочатку інтернет був якби для знайомств. То може, не знаю, наречена. А, наречене. Значить, коротше, весілля з Google. Ні. Ой, о, о, розлучення. Ну, блін, а що Google зробив? Що, що, що його розлучили? Ладно, так. Google плюс. Серце. Android. Android. Хорошо. Android плюс. Пошук, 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 пошук. Google. Так, у нас є Google, у нас є робот, у нас є все.
Робот, Android. М. Шо? Шо? Я гейзер з інтернету. Який Ютуб з гейзером? Що за гейзер? Я за допомогою гейзера щось там. Чи то інтернет зробив, чи то що? Але. Що? Не понял. Ой, це не то. Ютуб! Щас, надо оце все виключити. У мене получився Ютуб! А що якщо Ютуб плюс Зевс? Ух, не то. М, Ютуб. Давайте з андроїдом. Google, блін. Ютуб, Ютуб, нам треба зробити, як давайте якогось блогера, не знаю. Е... Хоча. О, Аїд. Блін, ви не знаєте, хто такий Аїд, ну ладно. Коротше, ми досягли своєї мети. Я не знаю, як це взагалі працює. Але якось це працює. Я вам всім дякую за перегляд. Коротше, не знаю, як ця штука працює. Всім дякую, всім пока.